Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали в Україні вибуховий новий скандал, здатний перерости у справжній політичний трилер. У Києві створено міжвідомчу групу, яка розслідує масштабні корупційні порушення у Миколаєві, що тягнуться на мільярди гривень. Під прицілом опинився мер міста Олександр Сенкевич, кілька депутатів міської ради, також посадовці обласної адміністрації, включно з губернатором Віталієм Кімом, пише телеграм-канал «Інсайдер» і «Офісне мишеня». Офіційно справа стосується водопровідних труб, які мали стати основою для відновлення міської інфраструктури після обстрілів. Гроші на проєкти виділялися як із держбюджету, так і міжвідомчих донорів. Однак, за даними С Б У та НАБУ, значна частина коштів була розчинена у схемах відкатів, завищеними кошторисами і фіктивних контрактів з компаніями-прокладками. В результаті труби, які мали постачати воду десяткам тисяч мешканців, перетворилися на джерело швидкого збагачення чиновників. Найбільший резонанс викликали факти, які свідчать про політичне прикриття з боку обласної адміністрації, ім'я Кіма раніше прозвучало у контексті військових успіхів і координації оборони області, але тепер його підозрюють у зв'язках із бізнес-групами, що вигравали тендери. Деякі з цих компаній виявилися пов'язаними з депутатами міськради, які публічно демонстрували лояльність меру Сенкевичу. Розслідування проводилося жорстко. До складу міжвідомчої групи увійшли представники С Б У, НАБУ, Бюро економічної безпеки та Генпрокуратури. Вже відбулися перші обшуки в офісах підрядників і в будівлях міської адміністрації. Джерела повідомляють, що вилучено документи, які прямо підтверджують завищення вартості труб у кілька разів. В самому Миколаєві ситуація не електризована. Частина населення, яка роками потерпає від проблем із водопостачанням, сприйняла новини як підтвердження давно відомого. Чиновники наживалися навіть під час війни. У соцмережах ширилися хвилі обурення, з'явилися заклики до відставки військового, міського голови та відсторонення губернатора. У Києві ж розуміють, що справа має значення не лише внутрішнє, але й міжнародне. Партнери України уважно стежать за тим, як розподіляються кошти на відбудову. Будь-який підтверджений факт корупції може ударити по довірі і поставити під сумнів нові траншеї допомоги. Саме тому влада зацікавлена показати, що готова різати по-живому, навіть якщо під удар потрапляють популярні фігури. Для самого Сенкевича ситуація виглядає як політичний кінець. Його довіра в місті стрімко падає, а союзники дистанціюються, намагаючись уникнути кримінальних підозр. Кім, який довгий час вважався символом стійкості, тепер змушений витрачати політичний капітал на виправдання. Чутки про його можливу відставку почали обговорювати ще на рівні Банкової. А аналітики відзначають кілька важливих аспектів. По-перше, справа з трубами показує, війна не зупинила старі схеми, а лише зробила їх більш цинічними. По-друге, це розслідування може стати тестом для всієї антикорупційної системи. Чи здатна вона працювати проти чиновників, які мали імунітет через свою популярність під час війни? По-третє, справа має стратегічний вимір. Вона визначить, наскільки серйозно влада налаштована боротися з корупцією навіть у найчутливіших регіонах.
Справа Сенкевича та Кіма – це не лише кримінальна історія, але й політичний детонатор. Вона може змінити розклад сил у регіоні, вплинути на кар'єри топ-посадовців і визначити, як міжнародні партнери сприйматимуть Україну в найближчі роки. І головне, вона показує, що навіть під час війни корабель старої корупції може дати тріщину і почати тонути. А ось що говорять військовий Корна та Василь Гунько про ситуацію в країні в цілому.
Виталий Ким, у меня не было к тебе никаких претензий. Ну, в принципе, нормальный мужик. Но, к сожалению, после его двух интервью последних, что-то как-то мое мнение меняется. Ты рассказываешь, что пятьсот тысяч новых людей для ЗСУ это мало. Надо, чтобы вся страна, все сорок миллионов воевали. Ты сказал, каждый должен воевать в стране. сорок миллионов. Каждый. Сейчас мы к этому вернемся. В другом интервью ты говоришь, что эти тезисы, которые говорят люди, простые люди, которые не хотят умирать за ваши бабки, что, мол, давайте, пускай воюют военные, ну, те, не военные, извините, полицейские и депутаты, на что ты ответил, а что там тех депутатов? Их очень мало, они бесполезны на фронте, они много чего не сделают. То есть ты защищаешь депутатов. Нам рассказываешь, что должны воевать все без исключения, ну, кроме депутатов. Это твои слова. Что они там сделают, они бесполезны, их мало. Ну, я тоже один, меня мало, я тоже бесполезный. Что я сделаю? Правильно? По твоей, как бы, теории. Ну хорошо, вернемся к сорока миллионам воюющих. Ты говоришь, Вторая мировая война, воевала вся Украина. Вопросов нет. Воевали. Мои бабушки, дедушки все воевали. Ну, про бабушки я имею в виду, про дедушки все воевали. Да, только тогда как-то все по-другому было. Было обеспечение армии, все было обеспечение, ну, полностью обеспечение, не было коррупции, и все государство шло на военные, на, на военные рельсы, на войнушку, зарплаты, гумпомощь и все остальное. Хотя я могу и быть неправым, историки, скажите, я прав или не прав? Что раньше, когда был, была Вторая мировая, то государство работало исключительно на войну. Поэтому все были обутые, одетые, сытые. За счет государства все делалось и давалось. Сейчас что? Сами люди себя одевают на фронте, вы даете только голимую форму за восемьсот гривен, стекляшка, которая плавится возле костра от полуметра и вжигает это, ну, вплавляется в кожу. Классная форма. Спасибо, молодцы. И все остальное покупают сами люди. Вы только даете там автоматы и, и боеприпасы. Которые уже боеприпасы, автоматы, наверное, еще были реально со времен Второй мировой, лежали на складах. Или когда была холодная война, все готовились. А что нового? Новое выдается только тем, кто, скажем так, особо приближенные. Часть полицейских, которые воюют, силы специальных операций, СБУ, ГУР. А простые бойцы воюют со старым снаряжением.
Я могу быть неправ опять? Кто там знает, скажите, я не прав. И сейчас сказать, что вы должны воевать всем, ну это перебор. Ну, кроме, конечно, депутатов. А, еще и полицейских. Ой, всего сто тысяч полицейских, хотя их больше, под триста тысяч. Они должны сидеть в тылу и делать то, что делают. Они только на это заточены. Это как? Люди, которые любят насилие, у которых есть военная подготовка, оружие, они умеют этим пользоваться, они должны сидеть в тылу и кошмарить народ. Типа, как называется, соблюдать порядок, да? Не знаю, когда в четырнадцатом или пятнадцатом годах э, от милиции отказались, а полиция была еще не введена, скажем так, в эксплуатацию, ничего не было плохого. Никто триста километров в час по улицам не ездил. Было тишь да гладь, было спокойно. И все было на уровне до отмены милиции. Пришла полиция, стало все в сто раз хуже. Да, значит, это вопрос в полицейских, а не в людях. И нам порядок, спасибо большое, таким способом не нужен. Мы сами за себя постоим. Но нет, полиция должна сидеть в тылу. И депутаты в тылу. Бо они бесполезны. У меня все.
Бажаю міцного. Друзі, нещодавно мені написала одна жіночка, дуже розумно виклала свою громадську позицію та підвела висновки, що клоуни створили з України країну абсурду. Знаєте, мені це повідомлення так сподобалось, що я вирішив поділитись з вами її словами. Так ось, зачитаю вам. Влада, яку ми наймаємо за наші гроші, довіряємо їй призначати ефективних менеджерів, знову ж таки за наші кошти. Вони всі гуртом мають працювати на користь народу, а не народ на їх користь. Законодавці мають приймати необхідні для народу закони, задавати правила гри, а виконавча влада має ефективно керувати ввіреними напрямками, службами, підприємствами тощо. І найголовніше це те, що як перші, так і другі всі разом мають працювати виключно в інтересах народу України. Обов'язок влади та держави в цілому піклуватись про добробут, розвиток та захищеність громадян. І це є нормально, але не в країні абсурду, де люди за свої податки наймають мародерів, корупціонерів та вбивць, а потім терплять їхні злочини, знущання і нічого з цим не роблять. Жоден цивілізований народ жодної країни світу не дозволив би таке.
Друзі, е- ця позиція дуже близька мені. А висновок один. Або ми всі маємо змінитись, об'єднатись навколо національних ідей та спільних цінностей, або залишитись покірними вівцями, які взагалі нічого у себе вдома не вирішують. Якось так. А що ви думаєте з цього приводу? Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в Зе Се У. Слава Україні!
Генерал Марченко розповів про те, як зрадники вижили його з армії. Пам'ятаєте, скільки бруду Безугла вилила? Ось вам і сорок перший звільнений генерал з початку вторгнення. Єрмака усіх патріотів прибирає та руйнує Зе Ес У, пише телеграм-канал «Зарада». Додаючи фрагмент відеорозмови Борислава Берези та Марченка з авторського каналу пана Берези. Підкреслимо, Дмитро Олександрович створив благодійний фонд та адресно допомагає бригадам, оскільки знає їх потребу. Такий міністр оборони нам треба, а не кишеньковий мародер, який тільки Зе Ес У обкрадає і бабки в союзників клянчить на розпил господарів. Там резюмує телеграм-канал «Зарада». Нагадування для усіх забудькуватих, пише Леся Поруцька Сакович. Знаєте правду? Ось як все було. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у свій сорок четвертий день народження Марчелло дістався Миколаєва. Місто було захоплене панікою та особливим розпорядженням головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Дмитро Олександрович прийняв місто і почав будувати оборону. У центрі міста генерал Удар побачив, як чоловік знімає з будинку блакитно-жовтий прапор. «Що ти робиш?» – спитав він, вийшовши із машини. «Так, вони вже Херсон взяли, завтра будуть тут», – відповів містянин. «Ми будемо битися», – відповів Марченко. «Припини. Ми заглянемо і загинемо тут усі або переможемо до зброї». Страх поширився не лише серед цивільних. У перші ночі Миколаєва виїжджали колони з технікою та силовими структурами. Одного з таких керівників бійці повернули до міста. Генерал сказав йому: наступного разу будеш визнаний зрадником і розстріляний за законом воєнного часу. Будемо чесними. Марченко витягнув багатьох з автівок і приводив до тями. Аби зупинити втечу, Марчелло наказав на ніч розводити місто через Південний Буг, за яким лежить дорога на Одесу. Доки тут місто ніхто здавати не буде. Передові загони орків зайшли в Херсон і збиралися атакувати Миколаїв. За ним відкривалися два важкі напрямки на Одесу та на Південноукраїнське, де розташована велика АЕС. Збройні сили України під керівництвом генерала діяли настільки професійно, що не дали ворогові навіть понюхати повітря Миколаєва. Захисникам Миколаєва бракувало координації. Марченко мало не загинув від дружнього вогню. Вночі мене обстріляли з одного з наших блокпостів. Я вийшов із машини, питаю, навіщо ти це робиш, хто тебе сюди поставив? Відповіді не було. Для комунікацій між територіальною обороною, військовими та цивільними було створено кілька груп у захищених месенджерах. На початку березня орки почали обходити Миколаїв з півночі та впритул наблизилися до рідного міста Марченка Вознесенська. Це була вже загроза оточення та виходу до АЕС. Від Вознесенська до Південноукраїнська двадцять сім кілометрів. Захоплені у ворога карти та інформація від полонених солдат підтверджували плани наступу на АЕС. Марченко зміг організувати оборону, врятувати і захистив Миколаївщину, Одещину і весь центр України. Нація дякує генералові рятівникові України. Віталій Ким в одному з інтерв'ю відео сказав, що Миколаїв врятовано завдяки Зеленському, і подякував йому за згадувавши при цьому правди про вирішальну роль у визволенні міста генерала Марченка. Як таке могло статися з паном Кімом, адже він ще зовсім молодий. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.